Всім привіт з Верховцева. Отакого лунтика придбав в Черкаській області. Проїхав 300 кілометрів, вже вертаюсь додому. Отакі колеса 15. Отут установлена рейка з Volkswagen Jetta. Зараз дивимось. Стандартний класний УАЗик. А тепер дивимось з цієї сторони. А тут щось трошки не так. Добавлені двері. Ну то там трошки брухти до нього дали. Добавлені двері і стоїть двигун 1,6 дизель. От таке унікальне авто. От так з цієї сторони вообще красавчик. Прям як Гелендваген, тільки на мінімалках. Ну то що, приїду додому, покажу вам більш детально цю автівку. В неї є проблеми по гальмам. Отам пильник порваний на мосту. Що у нас ще? Не робить освітлення. Треба займатися. Но є один великий плюс. Що у нас тут? А тут у нас отакий документ. Доручення на 3 роки виписане на мене. А саме основне це ось. Отам, бачите, особливі відмітки. Кому цікаво, почитає і ізуче. Авто переоформлюється для любителів офрода. Це саме те, що шукали. Зараз приїдемо додому, дознімаю вам, покажу більш детально і тоді вже будемо мислити про стоїмость цього авто. Не перемикаємось, відео недовге. Їдемо додому, веземо маленького геліка. А тут отакий от навстречу транспорт. Що то трапилось? З номерами Запорожжя.
Таке, як навіть хто-то його затушив. Хвостом черкаємо, значить, дорога не фонтан. Приходиться об'їжджати, десь там є ДТП. Дуже велике, сказали, буде 2 години, дорога перекрита. Тому поїхали отакими городами, а тут таке чудо. В общем, дивимось далі. Ну що, добрався додому. Вже закінчується 10 червня, без 10 9 вечора. Тому що завтра спущу, зроблю огляд, зроблю пуск мотора, послухайте і будемо з усієї сили продавати Лунтика Гелендваген на мінімалках. От такий прикол з дверима. Добрий ранок всім. Наступний день. 11 червня. Хочу нагадати залишки від Рено. Трохи є там панель, пластмаси по кабіні. Передня ходова частина, підрамник, ззаді повністю балка в зборі є. Ляда, стопи, фар нема, коробки вже нема. І там хотілося побалакати по коментарях. Чоловік просив за 10 тисяч на металолом копійку. Маю, спеціально держав для тебе, друже. От така от класна копієчка. За 10 тисяч на метал. Ставимо лайки. Це чисто по-дружеськи тобі отдам. Недорого. Навіть мотор є. Так що думаємо перед тим, як писати якісь коментарі. Поганих коментарів не треба мені. Ми ж нормальні всі люди. А по копійки, дивіться, документи, кузов БН. Може, кому цікаво. Так. По Уралу заднього моста нема. Він буде проданий, зараз зніму. <clears throat> Все остальне в продажі. Документи ще є. Зараз згружаю Лунтика, показую огляд на нього. Ситуація, не можу ворухнути її з місця. Тому що поставив акумулятор з тієї Рено, що перед цим показував, розібрано. Підзарядив, не знаю, получиться з цього щось чи не получиться, навряд чи, звісно. Не, слабий.
Слабий. А може, і не слабий. Що там свічі? Да. Слабенько крутить. Але крутить. 5 років стояв і крутить. Зараз запищить реле. Свічок накала. Ладно, не будемо мучити ні акумулятор, ні автівку. Поставимо мощніший трошки. Не вимикайтесь. Попытка пуска номер 2. Свічки гріються. Тракторець запустився. Пробуємо спускати без гальм. Щось тут треба включати. Так. Глушим. Скорость вимикаємо, бо без гальм то опасно. Щось шкрегоче у нас. Знаю, що. Отак от я зробив. Оцей ось крючок у нас стрибає. Так, тепер, надіюсь, вона з'їде. Сподіваюся, тосол десь підтіка. Там он з тої сторони кронштейн відпав. А ззаді у нас пильник порваний на шрусі, на редукторі. Ще раз покажу все знизу. Там он защита товстезна. Рульова рейка фольксвагеновська. Ну, зараз вимкнусь, бо не дуже незручно. В общем, що, спустив. Отакий от моторчик тут стоїть. Volkswagen Golf 1.6. Такі колеса на 15 розварені.
Так, вроді все ціленьке, є підтікання по редукторах мастила. В общем, проект на зиму, кому цікавий, то дзвонимо, пишемо, є он купа запчастин. За оце все, отак от у нас обшито в кабіні. Не торохти. Що у нас тут ще є? Редуктор задній, редуктор колісний, балка з торсіоном. Не знаю, задня чи передня, треба дивитися, з редуктором. В общем, оце повний комплект. З живими, нагадую, документами переоформлюється. Звісно, треба буде її робити всю ТО ревізію, як кажуть, під проект на зиму, конструктор для дорослих. Але з живими документами. Ціна буде 65 тисяч гривень. Торг на морозиво. Всім удачі, всім пока.